Доброго дня, овни! Вітаю вас! Місячне активне затемнення у шостому секторі вашої карти чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звертаємо увагу, що подібна активізація кармічних вузлів і відповідних сфер вашого гороскопа вже відбувалась у період із дві тисячі шостого по початок дві тисячі восьмого року і із протилежним розташуванням кармічних вузлів Раху і Кету в період із дві тисячі п'ятнадцятого по початок дві тисячі сімнадцятого років. Ось тут от сфера нашої рутини, наших обов'язків, домовленостей і робочих питань, графіку, послідовності, а також клопотів наших домашніх, можливо, все те, що передбачало ремонти, функції догляду, нагляду, навідування спеціалістів, певну прив'язку до стану здоров'я в тому числі, неможливість приділити час собі вдосталь, наприклад, або ж потреба опікуватись кимось, в тому числі й домашніми тваринками, мати також справи, пов'язані з нашим минулим. Так чи інакше, але відвідувати нашу батьківщину, малу батьківщину, наших рідних і близьких, мати також справи із спеціалістами медичної галузі, тут і лікування, і реабілітація могли звучати, також все те, що передбачає і наше особисте відновлення, і в тому числі відповідальність за наших близьких, і за їх також справи і стан здоров'я. Все це в різних комбінаціях могло звучати для нас у вказані календарні періоди. Надзвичайно важливо звернути увагу, овни, що дане місячне затемнення має відношення до серії Сароса Нова дев'ять ен. Ця серія передбачає надзвичайне включення фізичної активності. Все те, в чому ви наразі майстри, оскільки з другого числа Венера вже у вашому першому секторі, про це у мене є окремі відео, будь ласка, хто не бачив, в описі будуть всі важливі посилання. Звертаємо увагу, овни, що Меркурій є управителем вказаного затемнення. У вашому першому секторі карти він передбачає вашу особисту значну роль на цей період. Більше про видозміни, якими нас нагородить, в тому числі і ретроградний Меркурій по першому сектору, і в контексті березневих прогнозів, які значною мірою прив'язані до коридору затемнень, а також в контексті відео про ретро-Меркурій ми ще обговоримо, надзвичайно важливо, овни, по вказаному періоду для нас давати собі шанс переосмислювати старти, спілкування, поїздки, капіталовкладення в тому числі, все, в чому допускається видозміна. Давати собі шанс впливати на ситуацію не тільки з огляду на швидкість прийнятих рішень, а й на їх обдуманість і якість. Ось тут от важливо, овни, зосередитися на потенціалі цього затемнення як такому, що дає нам можливість вникати в ситуацію, Будь-які дрібниці, якісь невирішені справи, все, що стосується неможливості, наприклад, впорядкувати графік роботи і мати відпустку. Також, можливо, мати значне навантаження, мати вже такі от наслідки стосовно стану нашого здоров'я, клопоти стосовно домашніх тваринок, неможливість приділяти стільки уваги, скільки ми хочемо нашим особистим питанням на фоні робочої включеності. Також те, що передбачає організацію і робочого, і побутового процесу, буквально налагодження балансу між цими сферами. Також наша увага і до боргових питань, до неможливості вирішити швидко певні ситуації, то ось тут от звертаємо увагу, овни, на таку конструкцію на небосхилі, як трапеція. Трапеція в своїй ефективності по даному затемненню дає нам чудовий тригон до Урана у другому секторі нашої карти. Ось тут от, овни, важливо звернути увагу на Уран із його найкращої сторони. Адже тут він вже не такий шебутний хлопець, який буквально зніс все одним махом і поскакав далі. Ні, тут він працює нам в плюс. Він дає можливість і вкладення коштів, і знаходження такого партнерства або ж таких об'єктів щодо інвестицій, які для нас представляють особливий інтерес. Не забуваємо, що маємо ретро-Венеру і ретро-Меркурій, тож не кидаємося в усі тяжкі, однак варіант змінити ситуацію на краще, змінити фінансування, змінити майновий стан справ. Також все, що стосується, можливо, судових спорів і тих нюансів і деталей, які прояснюються наразі, і виринає можливість розрахуватися з боргами або щось оплатити, або ж знайти людину, яка надасть вірну консультацію. Також те, що стосується робочих питань, можливість додаткової оплати, більш зручного графіку, також дистанційний формат і заробітку, і спілкування. Люди, які можуть, наприклад, бути для нас довіреними особами і на відстані швидко щось продати, купити, наприклад, обговорити цінову політику, також, наприклад, замовити за нас певне слово на новому робочому місці. Тут і будь-які покупки можуть прозвучати. Все те, що приходить до нас швидко, і ми навіть не знали, що ми зможемо в такій вдалій комбінації з кошти скерувати і знайти відповідну людину, яка допоможе нам придбати щось дійсно толкове. Крім того, будь-яка фінансова пропозиція, те, на що ми не розраховували, але хотіли змінити, покращити, полегшити. Тут і покупка може бути транспорту, наприклад, засобу зв'язку, комп'ютера, наприклад, ноутбука, будь-що, що для вас означає оптимізацію. І такого роду вплив на ваш робочий графік, на ваші щоденні турботи, коли вам стає легше. Ви або швидше добираєтеся, або ж вам простіше виходити на зв'язок, чи ж ви маєте менше обов'язків, наприклад, або ж вони оплачуються.
Тобто певного роду вже напрацьований досвід, наприклад, тут може дати про себе знати. Також будь-які обов'язки стосовно інших людей. Тут може бути і додаткове фінансування, оскільки вже відома ваша попередня репутація. Також зверніть, будь ласка, увагу тут і на стан здоров'я овни особливо. Оскільки Уран може дати нам якраз той впевнений шанс буквально ні звідки оформити певний документ, посвідчення, дозвіл, посвідку, зустріти необхідного лікаря, а також придбати будь-що, що нам допомагає, звільняє нас від додаткового фізичного навантаження, чи стосовно нашого стану здоров'я, наприклад, або ж навідування спеціаліста, або способу добирання, наприклад, на роботу, чи ж то ми тепер за зовсім інші гроші будемо працювати, оскільки підемо на навчання, а також отримуємо документ, наприклад, овни, який нам тепер дає можливість видозмінити структуру трат, а також спосіб заробітку, наприклад, посадові обов'язки. Ось тут от можуть бути також такі вірні фінансові зрушення. Крім того, це ще й пропозиції можуть бути стосовно пасивного доходу, додаткового доходу, будь-які кошти, які можна перенаправити в інше русло і змінити таким чином роботу, посаду, засіб пересування, засіб зв'язку, місце проживання, навіть також місце навчання теж дуже імовірно подати певні документи. Можливо, саме зараз трапиться такий от шанс потрапити або ж в якусь чергу, або ж на якусь консультацію, на важливий прийом і бути зарахованими в списки тих людей, наприклад, куди ви хотіли потрапити. І от саме зараз вдалий шанс, оскільки місце звільнилося, або ж процес відбувається швидше, чи також можуть бути такі зміни в законодавстві, які дають вам ось таку от нібито шпаринку, завдяки якій ви можете або призначеними, або зарахованими бути, або змінити ваші доходи, чи то отримати, наприклад, повернення податків, або ж якесь відшкодування, пільги, тож не майте на увазі. Однак підкреслю, що Уран не тільки в своїй природі ось такій от швидкій і надзвичайно цікавій і можливій до поєднання різних компонентів нашої сфери нам на плюс, звучить по цьому затемненню, він ще й дає можливість по трапеції запустити чудові секстилі. Такі сприятливі фактори, які вимагають докладання зусиль нами, однак дають бажаний ефект. Це секстиль до Сатурна у дванадцятий сектор нашої карти і секстиль до Марса в четвертий. Ось тут безпосередньо до вашого управителя Уран секс, е, Овни секстиль від Урана. Тож, справи домашні, стосовно оформлення документів на майно, стосовно імміграції, наприклад, можливості прописки, виписки до оформлення певної документації, продажу, перепродажу, ось ці фінансові переміни можуть бути на краще.
чи з роботою, наприклад, або з придбанням певного об'єкту, завдяки яким ви можете швидше добиратися додому, чи бути постійно на зв'язку, або ж оплачувати щось на більш вигідній основі, наприклад. Також, можливо, це спрощена процедура оплати може бути. Ось тут от користуйтеся, овни. Крім того, секстиль до Сатурна в дванадцятий сектор. Це те, над чим ми працюємо. Люди, до яких ми вже зверталися, ситуацію, яку ми знаємо, бажаємо усіляко закріпити, такий певний фундамент, який є хитким і недосяжним в конкретній якісній міці, однак це хоч щось, це те, за що ми тримаємося, в чому ми вбачаємо свій ресурс і фундамент на довгі-довгі роки. Ось тут по секстилю до Урана можливість змінити, покращити стан нашого здоров'я, наприклад, оскільки ми отримали можливість стосовно лікування, або ж робочий графік, будь-які такі от уранічні можливості, миттєві буквально, навіть незалежні від нас. Уран зачасту працює так, що ми буквально опиняємося перед такими обставинами, які по цьому затемненню нам сприяють. І ми знаємо, що таким чином ми закріпимо ситуацію, ми її дооформимо, ми доберемося, ми зможемо поєднати наше минуле із нашим теперішнім. Тобто це вже шлях до офіційного завершення певної справи, це шлях також до завершення певної такої епопеї тривалої, яка може бути позначена як підготовка до еміграції чи адаптація на новому місці проживання, навчання, підготовка до іспиту, наприклад, закріплення, це на паперовій основі. Крім того, все, що стосується наших рідних і близьких, до яких ми не можемо буквально дотягнутися рукою, хто проживає на відстані. Також наш стан здоров'я тут і все, в чому ми ось тієї самої стабільності бажаємо, і робочої в тому числі, і професійної, і особистої. Ось тут, овни, закликаю вас усіляко. По цьому періоду місячного затемнення у шостому секторі вашої карти, по-перше, приймати переміни, дивитись на ситуацію так в шостому секторі вашої карти, про що ми обговорили на початку, про що ми поговорили на початку відео, як на таку, яка так чи інакше, але вимагає трансформації, вимагає заміни певних елементів. Цей механізм має бути оновлений. Так чи інакше, але за волею кармічного вузла минулого кету до лютого двадцять сьомого року тут відбудуться переміни. На що ми можемо змінити наше робоче співробітництво на невигідних умовах? Яким чином ми можемо стабілізувати стан нашого здоров'я так, щоб більше уваги приділяти тому цінному і важливому?
Тут обов'язки, яких у нас просто вдосталі, ми вже вперлися в ту ситуацію, що вона просто не приносить нам відповідної кількості матеріальної підкріпленості. Також зважаємо, овни, і на ретро-Венеру, і на ретро-Меркурій. Ось тут нам важливо давати собі другі, треті, десяті шанси в той період, не мислити настільки кардинально, самостійно, ініціативно, як зазвичай, оскільки дуже ймовірно, що наші підходи до діла і наша зацікавленість в інших людях буде змінюватись раз за разом. Нам потрібні ці помічники, нам потрібні ці інші запасні варіанти на цей вказаний період. І, звичайно ж, по секстилям, по докладанню зусиль запускати секстиль, запускати зусилля по співпраці з Сатурном і Марсом. Це те, що і так нам так чи інакше, хоч помалу, але вдається. Бо ми вже довго тим Марсом в четвертому секторі працюємо із нашою родиною, хатніми клопотами, із нашими домочадцями, а Сатурн в дванадцятому секторі той взагалі висить там із двадцять третього року, і ми раз за разом але знаходимо в собі сили якось ту ситуацію склеювати. Ось тут Уран не просто закидає нам якусь нову незрозумілу активність, він дає можливість впорядкувати те, що вже нам відомо і з чим ми мали справу, і дати цьому раду, буквально розібратися, налагодити, підписати, доправити, з'явитись, наприклад, кудись, куди у нас не було можливості потрапити, а також отримати важливі звісточки, які вже не передбачають нічого прихованого стосовно тих важливих сфер нашого життя, про які місячне затемнення нам так чи інакше, але сигналізує. До лютого двадцять сьомого року нам важливо попрацювати над всім обговореним в цьому відео. Тож, овни, за роботу! Дякую вам і до зустрічі в наступних відео!